Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Днями головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зустрівся з генералами країн НАТО. Цю комунікацію він назвав дуже важливою для України. Говорили про підготовку українських військових, обстановку в Бахмуті, контрнаступ і постачання озброєння. Серед колег на зустрічі були присутні верховний головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі, командувач ЗС США в Європі генерал Крістофер Каволі, начальник штабу оборони Великої Британії адмірал Тоні Радакін, начальник Генерального штабу Збройних сил Республіки Польща генерал Раймонд Анджейчак і командувач групи сприяння безпеці України генерал-лейтенант Антоніо Гуто. Будь-які зустрічі такого рівня відбуваються тому, що необхідно обговорити подальші дії Збройних сил України у зоні бойових дій, підкоригувати плани, отримати підтримку міжнародних партнерів, каже Фокусу координатор групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко. Вони допомагають визначити, що нам потрібно, щоб підвищити ефективність, яке озброєння, коли ми можемо його отримати. Крім того, є й інші складники, такі як розвідка та розвідувальна інформація, які також обговорюють. Там багато позицій, про які потрібно говорити і говорити часто. Під час нещодавньої зустрічі з журналістами голова Офісу президента Андрій Єрмак згадував про свою зустріч і генерала Залужного з радником президента США з національної безпеки Джейком Салліваном і головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Марком Міллі. Єрмак стверджує, під час телефонної розмови було вкотре узгоджено рішення утримати Бахмут, не відходити і посилюватись. Саме таке рішення напередодні було ухвалено і на засіданні Ставки Верховного головнокомандувача. Якщо подивитися на карти проєкту Deep State, то ситуація в районі Бахмута дедалі більше викликає питання. Війська РФ окупували ділянки східної частини міста вздовж правого берега річки Бахмутки, а відстань між північним і південним краями, де знаходяться українські війська, не більше 4 кілометрів. Саме ця шийка – шлях постачання, який українська армія не дає звузити, а супротивник постійно обстрілює. Але все ж таки головна тема переговорів Залужного з партнерами по НАТО – це майбутній весняний контрнаступ української армії. Про нього як в Україні, так і на Заході говорять уже кілька місяців. У цьому сенсі Бахмут важливий не тільки як стримувальний фактор, у цьому районі створюються сприятливі обставини для удару ЗСУ. У той час, як у Бахмуті точаться бої, Україна формує резерви і отримує західну техніку. Експерти зазначають, що за останні 3 місяці Україна отримала і ще отримає більше техніки, ніж можна було собі уявити з початку вторгнення. Наприклад, The Economist пише, що з усієї військової допомоги, обіцяної Пентагоном із початку війни, 40% вартістю понад 8 мільйонів доларів надійшло протягом 3 місяців після 9 грудня. Тобто після того моменту, коли США та партнери по НАТО вирішили, що затяжна війна в Україні невигідна для світу і є можливість завершити все швидше. Як результат, майже третина української армії скоро матиме обладнання стандарту НАТО. Крім того, замість того, щоб посилювати Бахмут, Залужний відправив українських військових на навчання за кордон. Так із січня тренувальне командування 7-ї армії США проводить п'ятитижневі курси для українських підрозділів на полігоні Графенвер у Німеччині. Тим часом у коментарі The Economist Валерій Залужний заявив про створення 3 армійських корпусів, у кожному з яких буде по 6 бригад.
Усього 60 тисяч бійців для наступу. На те, щоб звільнити всі окуповані території, такого ресурсу не вистачить, відповідає військовий експерт. Але його достатньо для окремого контрнаступу в одному з напрямків. Коваленко припускає, що публічні заяви Залужного про створення нових корпусів можна розцінювати як інформаційну спецоперацію, як елемент діалогу з міжнародними партнерами, а також як спосіб тиску на російське командування, де може розпочатися новий український контрнаступ, питання відкрите. Деякі західні аналітики прогнозують, що Збройні сили України підуть на південному напрямку, у бік Мелітополя Запорізької області. Зараз є кілька плацдармів, де ми можемо проводити контрнаступальні дії. Це лівобережна Херсонщина, Запорізька область, Луганщина, каже координатор групи «Інформаційний опір». У кожного з них є свої переваги та недоліки, які з них виберуть, знають лише у Генштабі ЗСУ. Ми повинні розуміти, що проводиться аналітичний огляд ситуації щодо кожного з плацдармів. Контрнаступ буде відбуватися там, де ми будемо максимально ефективні в контрнаступі. Цей сценарій буде відрізнятися від використованих на північному плацдармі у Харківській області та на правобережній Херсонщині в 2022 році. Тільки окупанти здійснюють наступальні дії за однією тією ж методичкою. Контрнаступи ЗСУ не відбуваються за однаковими сценаріями. Я чекаю чогось взагалі несподіваного. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.